19 вересня. Гнучкість волі. Пам'ятай, що змінити свій погляд і йти за тим, що направляє твою помилку, таке сумісне із свободою, як те, щоб упиратися при своїй помилці. Бо вчинок, що його виконуєш згідно з власним розумуванням, поглядом, а по суті також згідно з власним розумінням, є твоїм власним. Марк Аврелій. Роздумування. Коли ви ставите собі якесь завдання, то чи завжди виконуєте його до кінця? Якщо так, це дуже круто. Але не ставайте заручниками такого підходу, бо він може привести вам чимало прикростей. Ситуації змінюються, з'являються нові факти, додаються обставини. Якщо ви не можете адаптуватись до цього, не здатні узгодити свої дії з цією додатковою інформацією, а просто йдете вперед, то ви нічим не кращі за робота. Треба мати не залізну волю, а гнучку волю, яка повноцінно використовує розум, щоб прояснити власне сприйняття, імпульси й судження та ефективно діяти, аби досягти наміченої цілі. Змінюватись й адаптуватися – це не слабкість. Гнучкість – це теж свого роду сила. Насправді, поєднання гнучкості з силою – ось що додасть нам енергії і невпинності.